Подрізаємо внутрішній жир. Одна сторона.
Діафрагма так.
Сразу по діафрагмою і будемо виривати. Так, мене ножик не падає.
Всі за цей жир, але чи знають, що він в організмі, для чого він цей жир предназначений? Він є як бар'єр, то як бар'єр для внутрішніх органів. Він як сила, е, ну, енергії.
Є. Мисочку. І в другу сторону.
І він е, температуру підтримує в організмі худобини. І кіші теж він захищає від ударів, від всього. Ось для того служить цей внутрішній жир. Виконує дуже така функція його бар'єрна, защитна функція і збереження енергії.
О, є. То питали, є лімфатичні вузли. Ось бачите, які?
От покажи, ото бачиш ти, от лімфатичний.
І ми все це прибираємо.
До...
З однієї сторони, з другої сторони.
О, вище, вище ти оставив його. О.
Я бачу, бачу, бачу. Перший раз не вийде так супер ножом володіти.
Ну, ну. Ну да.
І все. І це відходи.
О. Да, да, да.
Очищаємо діафрагму, вирізаю.
Вирізаю.
О.
Діафрагма теж служить вона для того, щоб худобина дихала, щоб легені
Все. Є мисочку. І другу сторону.
тягували повітря.
Ну, мені хоча б розібратися, як різати, а потім вже будемо розбиратися, для чого вони є.
Ну, легені е, десь у, у добу.
О, бачите?
О, яка краса.
Яка грудинка всередині.
Чистеньке все.
Нема.
Так.
І аорту подріжу. Нащо вона нам?
Ну, там головна кровоносна. Легені служать для газообміну в організмі худобини.
Все. Аорта. Є. Все гарно вичистив.
Все, як може бути лучше ще. Ну, а зараз е, давай бочки же будемо.
Вирізаємо бочки.
Хорош.
Є. І що, будемо знімати?
Знизу ще так позначи.
Зараз позначаю.
Ні, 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 о.
Нижче.
О, так, ниже до лопатки, о. Тоже туди так.
Є.
Так. Ну, і зараз починає знімати його.
Знімаю.
Не спіши. Ні, ти не оставляй. Оце теж ж воно йде до бачка.
Ага.
О. М. Зняв вже стегна кусок сала. Ну, нічого. Ну, саме смачне сало.
Зараз я мало тут прорізав.
Щоб ти береш і ріжеш отакого.
Угу. По салі.
Потім,
Є.
потім отак береш.
До ребер. Добре.
Ребер, о, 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 о.
Так, добре. І знімаємо з ребер.
Ось з ребрами ріжеш.
Я бачу, тут мало прорізав.
Не, не зарізай так. Так веди, як ребра.
Угу.
Так, тоді я буду брати. Бо зараз ще. Да, да. Давай, я взяв, ти ріж. Ріж, ріж цю грудинку. О.
Так, я тут мало його подрізав.
Ну то гріж так. Одрізай, ріж.
Є.
О! О, таке! О, таке!
Будь ласка.
О, таке воно. Ого. Розламали свині. Дорізай до, до того зреза.
А я.
Там.
Зараз буде вісить. А я зроблю. Що, не оставляє багато сала?
Та ти ж оставляєш трохи, ну. Бли, ближче до м'яса. Ну нормально, тут вже пішов нормально. А тут дивись, не так, не так.
Угу.
Ось ребрами так.
Іду, іду, вони аж світяться. Просто тут.
Може, далі чуть. Я його буду брати.
О.
Там прорізано в тебе. Стой, стой, стой. Де в тебе лопатка прорізана?
Не прорізано, прорізаю.
Ну, то ріж.
Є.
О! О, який кусок! Який Володя, який си. Що, туди само?
Рульку.
Да.
Є.
По салу, по салу, по м'ясу. О, що тут? Да, я возьму. Я не взяв, не взяв. Ой.
Угу.
От, щоб трохи підняв. О, низько занадто.
Ну, трохи. Я чого?
Так, куди це є?
Обрізаємо рульку. О.
Може, піднімемо давай трохи його?
І. Та нема коли. І забираю по м'ясом. Ага.
Залізай сюди.
Баці.
Ти там вже не так ріжеш. Та куди ж ти ти ріжеш?
Буде шкварки. Рульку. Отак. І забираємо сало.
Я вже.
Ну, є. Обрізаємо рульку. Є. Так, я тут не дорізав трошки.
Стой, стой, стой.
Що стой?
Стой, подожди. Я треба подбирати по порядку.
Тут дорізати. Оп.
Ай, не, не, неудобно трохи.
Дай доріжу.
Вже.
Та прийде, півстегна вирізав.
А що, то я люблю сало з м'ясом.
А, ну то тебе.
Це в мой ящик лежить.
Ага, ну то свіжину. На.
Отак.
Ну все, що тобі ще?
Угу. Тут трохи не чекаємо. Що таке? Так, батько учить. Не з тієї сторони я почав. З удобної сторони я не почав.
Mm.
Почну зараз з неудобної.
На, отут і помаленьку. З м'ясом.
Я йду, йду, я хочу сало з м'ясом. Зараз я тут глибше пройду. Тут не хватає. Угу. Ой, яке пружне. Зараз тут, а. Потім тільки всередині трошки підрізати. Ось чуть-чуть полінгвиця забираю, але на полінгвиць вистачить. А до сала
То може переріж його, щоб тобі удобніше було.
зараз. Отак. Супер. Отаке я люблю, коли таке сало переросше і з м'ясом. Супер просто.
Бач, тут полукругле, Володя. Ну, ладно.
А, отак.
Ой.
Ви ж не, не, не кажете.
Ну, що не кажете, що ж тобі казати? Ти ж не питаєш нічого.
Ну, то ви е, сьогодні мене учите.
Ну, що це за, за робота?
Хто ж уче, уч, учня питає?
Ну, да що це за робота? То хоч
А все зробимо. Все, знімаємо другу частинку. Мороз, зима, нема коли довго гратися, треба йти їсти вже свіжину. Ми пройшли звод.
Іди, Савік, держи, Савік.
Та вон пів фулейки валить туди.
А що, то ж я хочу е, цього от.
Все. То хочеш, то воно ж ніде не дінеться, і то треба якось.
Ну то що філейку окремо їсти? Підтримуйте.
Якось треба воно ж зразу вчитися правильно робити. Научишся так і будеш всю життя отако.
Ну, аби татку шукаємо. Що я прорізав де? Беріть, ну, таке от пихніте. Трохи, щоб я ж
Дивися, на землю, щоб не пустив.
не пустю. Таке я не пустю. Так.
Там колопа. Дальше, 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 отам, да.
Отут.
Там виріжу, подержиш. Да, я доріжу вже.
Що там дорізати? Я все, все можна.
Держи, держи, держи.
Як? По два ребра.
Я хочу.
Я хочу. Ну то вважаю, що по два.
То спочатку філейку треба вирізати, бо ти зараз геть її потрибажиш, що тебе нічого не буде.
Нічого. А на що то філейка?
Як нашого? Ти що вже?
Добре. Так, подрізаємо. Тут, да?
Ну да, десь там.
Так.
Чує, дай десь вкраді м'ясо трохи, Таня тут.
Та зараз, дай, дай я вріжу м'ясо.
О.
Дай ну, вріжу м'ясо на свіжину.
На свіжину. Надо. Бо не буде що. Володя все.
Бо тут з Володією зв'яжися, то, то...
Що, Володя на отбивні. Саме ідеальне м'ясо. Я його поріжу на півсантиметрові полосочки. Ну я.
Ну, бо вона...
Хорош, хорош, Саша.
Надо було. Мало?
Ні, ну...
Чи більше знімати?
Ну нормально, ти бачиш, там отако пішов. Ну як є так. Ніде ж це м'ясо не дівається просто, що то. Ну дивися, да буде плюватися там все.
Нічого. Я з'їм. Хай для когось прийшов робити. Для, сам для себе. Що зробив, те з'їв. Так. Полінговицю я вирізав, потім шию обріжу, чи і шию разом.
Та шию ріж, ріж разом. А хоч отдельно, як хочеш.
Зараз потримайте. Зараз дайте я цього от зріжу. Так. Ну. Зараз стартану з косточкою. О.
Так.
Гарна була свиня, ні?
Ну, вона сильна, так?
Ну, вона с- до сальної сало. Коротше, є і сало, і м'ясо трохи ж є, не то, що там вже сало одне.
Так. Натяну. О. Забрав.
Ні, я дивлюся, що це він вітер, що вона ж не знає. Нема таких подумок.
А я стартанув.
Казав,
Я за полінгвицю не переживав, бо це ваша сторона для вас.
та й мені яка різниця там. Кромшай його, да й все. Ти ж бачиш, як я роблю.
А що?
Сюди, туди, порізав по.
Бачу.
Да й все там.
Люди бояться сказати.
Ну.
Є. А що? Хребет де йде. Супер, вирізаю.
Ну, дивись, ти там подрізав до кінця її чи ні? То не ріж по половині по лінгвісту, або з хребтом ріж.
Неудобно підтримати треба.
Коротше, тобі, Володя, треба свинарника робити. Ти любитель кидать паровоза, да держать свиней десь, ферму будеш різати, <laughs> вигодовувати.
Я. Я. Колись. О! Є.
Ну,
Поріжеться. З хребтом. Один. Два. Є, супер.
з'їм шкурку, може не будеш.
І по два ребра. От зрізав все гарно, так зробив. Так, це два. Чи то я вже три взяв. Ну, буде.
Хай буде.
Буде три. Ага. Хрещик.
Ну що, треба мені щось прибирати. І мені вже тут лишнє, все.
Я поносила, а що
Так, і другу сторону.
жир то і все, я теж.
Так. А ну, таке. Пройду.
Балона треба відкручувати. Ой.
Якщо більше не хочеш, то зразу нам ти виварь курам дітей.
Навірно, що треба виборів, хай довбу. Не будемо такі ще брати. Не треба воно.
Є. Супер. Так, один, два, три, чотири. Ага. А низ не йде. Отак. Є. Знімаємо реберця. Так. Один. А, крутиться. Бачиш?
Є. Два. Так, а це потім. Так, давайте. Ну. Так. Так, виламаю. О. Є. Так, шукаю, шукаю. Знайти суставчик. О, знизу подріжу. Є. Так. Хтось писав. А я й другу сторону виламаю. О, супер. Є. По, по такому суставчику. Оп. О. І пускайте, пускайте, я зараз виламав. І трохи рублено, але в мене на базар. О, шия, одинка. Потім все це доробити. Ми зараз його зробимо. Так. О!
Скільки, блін, можеш то такого?
Є. Вирізаю. О. Так. Акуратно, бо зараз щось десь пригоне. О, є. Все, супер. Це. І зараз тут попробую зламати по лонному схрещенні. Так. Є. Є. Так, положили. О, ще цю виломаємо. О, оце саме смачніше на суп. Але зараз положимо. Є ще куди? Є, все. Так, знімаю стегно. Зараз підтримую. А, там зараз у вас сино впаде. Із крючка. Є одне. О, знімаємо друге.
У мене по голові.
Так, потримайте на стрілаху. Батько не хоче. І все, друге стегенце. Йдемо в хату обвалювати. Ну, як зміг, так зробив. Не буду вчити вас так робити, але це перший раз.
Добре, жир, сало, то воно корисне. Воно учить нас.
М.